Meta, Amazon, Microsoft – усі ці компанії згенерували величезну дохідність для своїх довгострокових інвесторів, але в цей сезон звітності вони входили з певною тривогою з боку інвесторів. В першу чергу ця невизначеність викликана, звісно ж, тарифами Трампа, макропроблемами, розмовами про потенційну рецесію. Тому давайте сьогодні детальніше поговоримо про те, як відзвітували ці великі технологічні компанії, які результати вони показали, а в кінці поговоримо про те, які з цих компаній виглядають найбільш привабливо з точки зору оцінки вартості. Поїхали. Давайте розпочнемо з компанії Meta, подивимося на планові та фактичні значення по ключовим якимось метрикам. І, в принципі, одразу помітно, що по більшості метрик у нас beat стосовно очікувань аналітиків. Якщо дивитися взагалі на динаміку цього бізнесу, то дохід компанії виріс на шістнадцять відсотків, незважаючи на масивні темпи цього бізнесу, компанія все одно продовжує зростати на дуже суттєві метрики. При цьому всі інші фінансові метрики також показують дуже гарну динаміку. Операційний прибуток виріс на двадцять сім відсотків, операційна маржа склала більше сорока одного відсотка, і тут дуже суттєва динаміка позитивна в порівнянні із минулим роком, із очікуванням аналітиків. Вільний грошовий потік склав близько десяти мільярдів, знову ж таки, це більше, ніж очікування аналітиків, десь на двадцять два відсотки, але ми тут продовжуємо бачити достатньо негативну динаміку в порівнянні з минулим роком. І в першу чергу зниження вільного грошового потоку, який генерує Meta, та в принципі ця історія буде актуальна і для Microsoft та Amazon, вона в першу чергу викликана величезними інвестиціями в капекс. І якщо ми подивимося тут, то побачимо, що капекс в цьому кварталі склали більше тринадцяти мільярдів доларів. Знову ж таки, вона зростання на сто тринадцять відсотків в порівнянні з минулим роком. Якщо ми подивимося на структуру доходу Meta, ми тут не побачимо нічого унікального. Знову ж таки, підрозділ Reality Labs, в який Meta зараз дуже активно інвестує, він продовжує втрачати гроші. Було згенеровано близько чотириста дванадцять мільйонів доларів доходу з цього сегменту, менше, ніж в минулому році. І, як ми бачимо, Meta втратила близько чотирьох мільярдів доларів на цьому сегменті доходу. В принципі, це класична історія. Цукерберг не приховує, що вони продовжують агресивно вкладати кошти в цей підрозділ, але в будь-якому випадку зараз вони на ньому саме втрачають кошти. Але, звісно, операційна маржинальність всього бізнесу Meta, вона просто феноменальна, близько сорока одного відсотка. Суттєва позитивна динаміка в порівнянні з минулим роком, близько тридцяти восьми відсотків. Ну і загалом ви можете чітко простежити класний, планомірний позитивний тренд з двадцять третього року, яким чином ця операційна маржа підвищується і покращується. Якщо говорити про прибуток, то тут ми теж бачимо хорошу динаміку, близько шістнадцяти з половиною мільярдів доларів, значно більше, ніж в минулому році. В минулому році було згенеровано трошки більше дванадцяти мільярдів. В розрізі і пі ес також дуже наглядний графік, який показує, що системно, планомірно прибуток в розрізі однієї акції по Meta суттєво підвищується. Ще один важливий слайд – це капітальні витрати, про які я частково вже проговорив. В двадцять четвертому році суттєве підвищення капітальних витрат у порівнянні з двадцять третім роком. В, в цьому році За перший квартал ми також бачимо дуже суттєве зростання, і Meta проговорює про те, що вони не збираються зменшувати капітальні витрати. Навпаки, коли ми перейдемо до гайденсів, ми там ще згадаємо, що насправді вони ці гайденси підвищують по капітальним витратам. Тепер давайте ще деякі індикатори глянемо. Значить, у нас є метрика Family Daily Active People. Це показник, який е, говорить нам про те, скільки людей протягом дня користуються хоча б одним продуктом компанії Meta, і ми тут бачимо планомірне зростання. три і чотири мільярди людей щодня користуються хоча б одним продуктом Meta, чи то Messenger, чи то Facebook, чи то Instagram. Тобто, незважаючи на ці просто якісь феноменальні значення по кількості активних юзерів, ми все одно бачимо, що Meta продовжує зростати. Так, ці темпи зростання вже, можливо, не такі швидкі, але це системний планомірний ріст. В цьому кварталі близько п'яти відсотків рік до року. Це дуже гарне значення. І те ж саме можна сказати і про дохід в розрізі однієї людини. В цьому кварталі ми побачили показник близько дванадцяти доларів, це суттєво більше, ніж в минулому році. Якщо повернутися до гайденсів на другий квартал, в коментарях на Earnings Call менеджмент, в принципі, проговорював, що є певна невизначеність стосовно того, як будуть складуватися макрообставини. Все одно ми отримали гайденси достатньо хороші, близько дванадцяти з половиною відсотків зростання рік до року. При цьому менеджмент згадував, що в першому кварталі вони бачили зменшення витрат своїх китайських рекламодавців, які були на платформі в розрізі саме Сполучених Штатів. Але вони говорять, що, в принципі, ситуація контрольована і вона не катастрофічна. Вони бачать, що ці бюджети перерозподілились на інші географії частково. Тобто ця ситуація під контролем, але все одно це щось, за чим потрібно слідкувати, оскільки якщо рекламодавці китайські повністю підуть з платформи, звичайно, це суттєво зменшить доходи компанії Meta. Але зараз все під контролем. І тут також варто сказати і про гайденси по капітальним витратам, оскільки вони не просто зберегли капітальні витрати на попередніх гайденсах, вони їх суттєво підвищили з шістдесяти шістдесяти п'яти мільярдів доларів, вони підвищили до шістдесяти чотирьох сімдесяти двох мільярдів доларів. І, в принципі, вони також прокоментували, що це системний планомірний крок до розбудови їхньої інфраструктури, він підкріплюється їхніми інвестиціями в основні бізнеси, в розбудову дата-центрів, в розбудову ей ай-інфраструктури. Тобто це дуже важливий сигнал, в принципі, для ринку, оскільки багато хто на Уолл-стріт очікувало, що Big Tech буде суттєво зменшувати свої капітальні витрати через те, що у нас є макроневизначеність, у нас є тарифи і так далі. Але великі технологічні компанії йдуть all-in в свої, своїх спробах розбудувати свою інфраструктуру. Знову ж таки, Meta має достатньо сумнівну історію стосовно дисциплінованості по своїм витратам, дисциплінованості в розрізі найму. І Цукерберга вже дуже активно в попередні кілька років критикувало стосовно того, що вони бездумно наймають, що вони бездумно витрачають. І, як на мене, насправді ця історія говорить нам про те, що за Meta потрібно слідкувати, тому що вони дійсно, незважаючи на всі розмови про те, що штучний інтелект допомагає оптимізувати кількість працівників, що Потрібно менше програмістів для того, щоб працювати з кодом, і так далі, так далі, так далі. Ми дуже багато чуємо подібних хайпових історій. Meta продовжує агресивно наймати. сімдесят шість тисяч працівників станом на кінець першого кварталу. Величезний об'єм найму, дуже агресивний найм з боку Meta, збільшення кількості працівників рік до року достатньо суттєво. Тобто, незважаючи на всі потенційні можливості стосовно там оптимізації персоналу, в принципі, Meta продовжує активно наймати. Загалом ринок дуже непогано відреагував на цей звіт від Meta. В моменті було зростання десь на десять відсотків, але загалом зараз після звіту плюс п'ять відсотків до ціни акцій. Загалом дуже непогано, дуже солідний звіт від Meta. Давайте подивимося, що там відзвітували Microsoft. Microsoft зі свого боку також показала прекрасний квартальний звіт. Вони виправдали очікування аналітиків як по доходу, так і по прибуткам. Дохід виріс на тринадцять відсотків до сімдесяти мільярдів доларів. Прибуток на одну акцію також показав суттєву динаміку зростання на вісімнадцять відсотків, тобто дуже солідний квартал від компанії Microsoft. При цьому, якщо детальніше подивитися на дохід, то помітно, що в, якщо виключити коливання курсу, то зростання було навіть більше, близько п'ятнадцять відсотків. Дуже хороші показники по маржинальності, шістдесят дев'ять відсотків. Це трошечки менше, ніж в попередньому році, але загалом показники по маржі прям дуже круті. Операційний прибуток виріс на шістнадцять відсотків, класні значення. По фінансовим показникам взагалі у Microsoft все дуже достойно. При цьому, якщо подивитися на деякі додаткові метрики, наприклад, Commercial Bookings, тобто об'єм бронювань, ми бачимо, що він також продовжує зростати близько вісімнадцяти-сімнадцяти відсотків в минулому кварталі. Це, звичайно, менше, ніж в попередньому році, але це також дуже достойна динаміка. Є також у нас метрика, яка називається Commercial Remaining Performance Obligations, тобто, по суті, це об'єм грошей по контрактам, які Microsoft вже підписала зі своїми клієнтами, але поки що ці гроші ще не отримала. І ми тут бачимо також дуже гарну динаміку зростання протягом останнього року. В минулому році двісті тридцять п'ять мільярдів доларів, в цьому році триста п'ятнадцять мільярдів доларів. Ключовий бізнес Microsoft показує хорошу динаміку в, з точки зору контрактів, тобто ми не бачимо зменшення попиту на їхню продукцію. І, звичайно, ми тут повинні перейти до ключових сегментів бізнесу. В першу чергу це Microsoft Cloud, тобто все, що пов'язано з cloud-інфраструктурою. Ми бачимо, що цей сегмент дуже активно продовжує зростати, більше сорока двох мільярдів доларів в цьому кварталі, зростання десь на двадцять відсотків. По суті, аналізуючи звітність Amazon, Microsoft і Google, ми чітко бачимо продовження цього тренду. Бізнес продовжує активно переходити на cloud-інфраструктуру, користуючись провайдерами, такими як Microsoft Azure, як Amazon ей дабл ю ес та Google Cloud. При цьому, якщо говорити про капітальні витрати, вони також підтвердили свої попередні гайденси. Було дуже багато розмов стосовно того, що Microsoft зменшує витрати і відмовляється від деяких дата-центрів. При цьому в гайденсах і в коментарях менеджменту ми бачимо, що їхні попередні очікування вони підтверджуються. Вони говорять про те, що вони планомірно збільшують капітальні витрати в порівнянні з минулим роком. Тобто тут у нас все по аналогії з іншими великими технологічними компаніями. Варто також казати, що cash flow, вільний грошовий потік, склав близько двадцяти мільярдів доларів. Знову ж таки, це на три відсотки менше в порівнянні з минулим роком. І тут, по суті, аргументація аналогічна, як і у Meta, це збільшення капітальних витрат на cloud, на ей ай і на розбудову інфраструктури. Також тут ще хочу в цьому контексті показати е, слайд з е, різними категоріями доходу. І ми тут бачимо, що повально по всім категоріям, абсолютно по всім категоріям доходу Microsoft зростає. Так, по деяким, можливо, це достатньо консервативні темпи зростання, але Azure зростає на тридцять три відсотки, це cloud-сервіс. Пошуковий бізнес зростає в доході на двадцять один відсоток. Навіть LinkedIn росте на сім відсотків рік до року. Тобто, по суті, ми бачимо дуже потужні фінансові результати практично по всім напрямкам бізнесу, в яких працює Microsoft. При цьому я прочитав квартальний звіт і коментарі менеджменту, і вони проговорили, що в наступному кварталі вони очікують по Azure зростання в районі тридцяти чотирьох — тридцяти п'яти відсотків. І знову ж таки вони говорять про дуже сильний попит на їхні cloud пропозиції. Тобто, по суті, гіпотеза, яка була по Microsoft та по іншим cloud-провайдерам, вона залишається в силі, принаймні в розрізі Microsoft. Тобто, якщо зробити якийсь висновок, Microsoft продовжує прекрасно перформити, показує класні фінансові показники, зростає по всім напрямкам бізнесам, і акціонерам насправді немає про що особливо переживати. Тепер стосовно Amazon. Компанія входила в цей сезон звітності з певним скептицизмом на ринку, оскільки Amazon є бізнесом, який безпосередньо має постраждати від тарифів Трампа. По суті, ключові бізнеси, які генерують дохід, вони дуже вразливі до тарифної політики. Суть бізнесу Amazon полягає в тому, що вони безпосередньо купують товари у китайських виробників. Їхні продавці, які розміщуються на платформі Amazon і входять в категорію third party sellers, вони також купують товари у китайських виробників. Тобто величезний об'єм товарів на Amazon продається саме з Китаю. Відповідно, це могло суттєво вплинути як на об'єм доходів, так і на можливості взагалі мати нормальний об'єм товарів, які можна продавати своїм клієнтам. Але, незважаючи на це, принаймні в першому кварталі дуже потужні цифри по доходам, близько ста п'ятдесяти п'яти мільярдів доларів, перевиконання очікувань аналітиків, зростання близько дев'яти відсотків рік до року. Тобто, незважаючи на свій феноменальний розмір, сто п'ятдесят шість мільярдів доларів, бізнес Amazon продовжує генерувати величезні об'єми доходу. Показники по грос-маржі дуже хороші, зростання рік до року прекрасне. Операційний прибуток виріс на двадцять відсотків, близько вісімнадцяти з половиною мільярда доларів. Значить, якщо говорити про і пі ес, тут у нас також феноменальний біт, але б я на це не дуже фокусувався, тому що це зростання, воно викликано саме перерахунком інвестицій Amazon в компанію Anthropic. Якщо говорити про якісь мінуси, то, то у нас, звичайно, по операційному грошовому потоку є суттєве падіння в розрізі рік до року на десять відсотків, і це якраз наслідки тарифної політики, і менеджмент про це говорив в своїх коментарях на earnings call. Вони проговорювали про те, що вони і здійснювали більш агресивну докупку товарів в цьому кварталі в порівнянні з своїми попередніми періодами, і ще там наводили різні аргументи, які були в першу чергу пов'язані саме з тарифною політикою. Ну і капітальні витрати двадцять п'ять мільярдів доларів. Amazon продовжує дуже агресивно вкладати гроші.
на сорок два відсотки зростання рік до року. І, звичайно, такі величезні капітальні витрати, вони мають суттєвий вплив на вільний грошовий потік, який генерує Amazon, тому що в минулому році Amazon згенерував близько п'ятдесяти мільярдів доларів вільного грошового потоку. В цьому році суттєве падіння на п'ятдесят відсотків, близько двадцяти п'яти мільярдів доларів згенеровано. Amazon продовжує дуже агресивно вкладати кошти, і, як і в попередніх коментарях, вони проговорювали про те, що вони вкладають в логістичну інфраструктуру, штучний інтелект, в дата-центри. У Amazon є важливий сегмент, це ей дабл ю ес, саме cloud-сегмент, вони також його продовжують агресивно розбудовувати. І якщо говорити про ей дабл ю ес, то тут варто сказати, що він виріс на сімнадцять відсотків, згенерував близько двадцяти дев'яти мільярдів доларів доходу. Давайте одразу тоді подивимося на темпи зростання доходу. В першу чергу мене цікавить ей дабл ю ес. Тобто тут ми на графіку можемо побачити ключові сегменти в розрізі там останніх півтора року. Ми бачимо, що online stores, тобто дохід з e-commerce бізнесу, він це основна категорія доходу, але ей дабл ю ес входить в трійку найбільших сегментів цього бізнесу. І якщо подивитись на темпи росту, ми бачимо певне заповільнення темпів росту в цьому кварталі близько сімнадцять відсотків. При цьому попередні три квартали були прям дуже потужними, вісімнадцять-дев'ятнадцять відсотків ей дабл ю ес ріс. І це щось, за чим потрібно слідкувати, тому що, знову ж таки, в попередніх кварталах Amazon говорив про те, що вони відчувають, що вони є обмеженими з точки зору їхніх пропускних можливостей, і саме тому вони здійснюють капітальні витрати в ей дабл ю ес для того, щоб розбудувати свою інфраструктуру. Побачимо, чи будуть справджуватися прогнози в розрізі цього, і чи буде ей дабл ю ес зростати швидше, ніж він зростає зараз. А ей дабл ю ес є найбільшим клауд-провайдером серед усієї трійки, порівнюючи з Microsoft і Google, і, звичайно, їм зростати значно складніше. Але в цьому кварталі вони підписали великий об'єм нових контрактів там з Uber і подібними компаніями, тому будемо за цим уважно слідкувати. Але в розрізі ей дабл ю ес також хочу донести одну просту думку, чому вважаю цей сегмент дуже важливим, тому що якщо в розрізі доходу ей дабл ю ес входить там в трійку по об'єму, то в розрізі операційного прибутку, який цей напрямок генерує, то ей дабл ю ес є головним сегментом бізнесу. І незважаючи на свої феноменальні розміри в плані e-commerce бізнесу, саме ей дабл ю ес генерує переважну більшість операційного прибутку. Якщо подивитися, в минулому кварталі більше одинадцяти з половиною мільярдів. North America, це дохід від всіх інших сегментів бізнесу в розрізі Північної Америки, згенерував тільки п'ять і вісім мільярдів доларів операційного прибутку. Відповідно, ей дабл ю ес дуже важливий сегмент для бізнесу Amazon. Маржинальність цього сегменту, вона, в принципі, стабільно зростає, хоча в коментарях менеджменту вони говорили про те, що, в принципі, вони очікують певну волатильність в цьому напрямку. І, по суті, зараз такі бізнеси, як Amazon, вони змушені переглядати свої гайденси або давати більш такі обережні коментарі через невизначеність, яка викликана тарифами Трампом. І, звичайно, чим більше, чим більш тривалою буде ця невизначеність, тим більш складно буде бізнесу прогнозувати їхню подальшу прибутковість, дохідність і взагалі хоча б якось планувати свої подальші операції. Але перед тим, як переходити до оцінки вартості, давайте в кількох словах ще згадаємо Google, тому що Google звітувалася раніше, і в нашому інвестиційному клубі я робив дуже детальний розбір їхньої квартальної звітності. Там багато цікавої інформації, але зараз хочу показати дещо, що насправді якісно відрізняє Google від попередніх компаній. І ми знаємо, що ми зараз знаходимося в фазі великих капітальних витрат, всі дуже суттєво вкладаються в дата-центри, штучний інтелект і так далі. Google робить те ж саме, і вони також підтвердили свої гайденси по великим капітальним витратам, але на відміну від усіх трьох попередніх компаній, про які ми говорили, у яких вільний грошовий потік суттєво падає в порівнянні рік до року, саме Google показує приріст вільного грошового потоку в розрізі рік до року. Якщо подивитися на цей останній квартал, Google показав практично дев'ятнадцять мільярдів вільного грошового потоку, і знову ж таки тут ми бачимо зростання на дванадцять відсотків. І, як на мене, знову ж таки, як тільки цикл цих капітальних витрат закінчиться, Google зможе звільнити величезний об'єм вільного грошового потоку. Зараз достатньо суттєво недооцінюється на ринку. І весь цей скептицизм стосовно Google, стосовно disruption, стосовно втрати пошукової долі, він може бути частково нівельований просто величезним об'ємом грошового потоку, який цей бізнес здатен генерувати для своїх акціонерів. Давайте подивимося на форвардну метрику Price to Operating Cash Flow. Значить, у нас є тут чотири компанії. Ми бачимо, що Microsoft продовжує залишатися найдорожчою компанією з цієї четвірки. В принципі, протягом останнього року саме Microsoft була дуже дорогою, і в клубі ми детальніше обговорювали, коли варто було доповнювати свої позиції в цьому бізнесі, коли ні. І зараз очевидно, що в розрізі операційного грошового потоку саме Google є найбільш дешевою компанією. При цьому фактичні значення цієї метрики у Google зараз суттєво нижче медіанних значень, тобто є певний дисконт до того, яким чином ця компанія торгувалася раніше. Також достатньо дешево виглядає Meta. В розрізі Price to Operating Cash Flow метрика близько чотирнадцяти, це, в принципі, також трошечки менше, ніж медіанні значення. І в розрізі Amazon також, якщо ми подивимося на операційний грошовий потік, зараз він коштує дуже дешево в порівнянні з своїми медіанними значеннями, і це нам говорить про те, що, в принципі, ринок достатньо скептично оцінює здатність Amazon пройти цей період випробування з тарифами, макроневизначеністю і, в принципі, що Amazon суттєво може постраждати. І якщо говорити про мою позицію, наприклад, в компанії Amazon, знову ж таки, навіть нинішню оцінку вартості я вважаю достатньо привабливою, хоча в мене вже сформована повна позиція в компанії Amazon. Якщо буде подальша слабкість, я однозначно буду розглядати доповнення своєї позиції в Amazon. Що ви думаєте стосовно цих квартальних звітностей? Як ви вважаєте, яка компанія показує найкращі результати? Поділіться обов'язково вашими думками в коментарях. Я всі коментарі читаю і обов'язково зможу вам відповісти. На цьому все. Дуже дякую за увагу. До зустрічі.